Якщо ви ще досі купуєте солену скумбрію в магазині, то цей рецепт саме для вас, тому що я його роблю сама вдома і виходить він набагато смачніший. Тож спочатку я готую маринад. В сотейник я наливаю пів літра води, додаю 1,5 столові ложки солі і 1 столову ложку цукру або меду. Також додаю лавровий листочок і коріандр горошком, але в мене був тільки мелений. І ще пару горошинок духмяного перцю. Ставимо маринад закипіти, щоб сіль та цукор розтанули, і знімаємо з вогню. Ну а далі починаю чистити рибу. Спочатку я відрізаю голову і далі обрізаю всі плавники. Ну і далі розрізаю по брюшку, щоб витягнути всі внутрішні. Цю чорненьку плівку я завжди забираю паперовим рушничком. Далі рибинку я промиваю і нарізаю невеликими шматочками. Я нарізала на такі шматочки шириною в палець. Ви можете нарізати довільними шматочками або ж навіть розрізати на філе. Або ж навіть можете замаринувати цілу рибину. Ну і далі ці шматочки риби я перекладаю в лоточок. Ну і звичайно заливаю рибку вже охолонувшим маринадом. І таким шматочкам риби вистачає 4 години, щоб промаринуватись. Але я цю рибку планую їсти завтра, тож закриваю лоточок і відставляю в холодильник на цілу ніч. Ну а на наступний день я дістаю скумбрію і буду вже її їсти. Викладаю її на тарілочку, зверху притрушую маринованою цибулькою і ще трішки поливаю олійкою. Тому зберігайте рецепт, ну і звичайно поставте лайк і не забудьте підписатись.